Всім доброго ранку, ми вже прокинулися.
Добрий мамі.
Вікуська вже поснідала. Я вже хазяйка насмажила котлет. <laughs> Так що Вікуська вже їла котлетки і макарошки, да, Вікуся?
Да.
Сказала, що дуже-дуже смачні. Ну, як завжди. От. Бабуся в нас вже фарбувала там двері. В общем, ми вже з самого ранку при роботі, просто ще до вас не виходили. От. Зараз будемо йти готувати щось смачненьке, сніданок якийсь. О, бо вчора ми показали чебуреки, може для когось це важко, треба може щось полегше. Зараз ми вам покажемо варіант сніданку трошки полегше, да, Вікуся?
Да.
От, сьогодні в нас тепленько. Вікуська ще не у суконьки, але обов'язково буде, тому що ще прохладненько так з утра. От, так що нарядиться і буде красиво. Вона і так у нас гарненька завжди.
Да.
Дивилася, що всі подивилися Reels. Багато дуже вподобань. Всім дякую, хто нас дивиться. Новим підписникам, ті, що до нас прийшли, теж дякуємо, що нам довіряєте і приходите нас дивитися, і що вам цікаво. Ми стараємося там поділитися, що ми знаємо, щось приготувати. От, і для себе, і для вас, і щоб ви собі взяли в копілочку. От, все, йдемо пити каву, готувати сніданок і все інше. Вікуся прибирає в себе в іграшках, так що вона при ділі. Все, пішли ми. Так, дівчатка, прийшли ми готувати сніданок. Для цього нам потрібен перець болгарський, помідор кусочок, твердий сир. У мене м'ясце, можна колбасу. Що у вас є? Це те. Два яйця і лаваш. Зараз покажу, як я буду робити. Дівчатки, то на фоні стирає в мене машинка. Так, беремо два яйця, додаємо сюди сіль. Збиваємо. Я вже поставила сковорідочку. Трошки на неї налила олійки. Буквально чуть-чуть, не треба багато. Так, яйце взбили. Сюди до яйця я врізаю болгарського перцю чуточку. Отак. Кубочками. І теж сюди до яйця. Мої дівчатка десь на вулиці. Помагає, <laughs> бо вже бабуся Вікусі прибирати іграшки. Ой, вона ото ж грається, грається, вона то складає, ну воно там <laughs> таке. В общем, сьогодні вони вже вдвох там.
У нас сьогодні тепло знову. Ну, дивилася ще дня два, а потім те. Так, сюди додаємо. І перемішали. Так, сковорідка наша вже нагрілась. Тож ми беремо сюди. Зараз я покажу, як то. Так. Виливаю отак от. Розподілили по всій цій. Так, дівчатка, в мене ось залишився, вчора смажили ці, як вони називаються, господи, чебуреки. У мене залишився лаваш. О, але він, по-моєму, по формі більший, ніж мені треба. Да, трішечки. Я беру отак от його. Ножик не той взяла, ну нічого, зараз я трошечки підріжу так. Отак. М'ясо взяли, порізали. У мене такий невеликий, тут, ну тут хватить. Беремо сирок твердий. І ще зараз трошки туди ще вкину. Так, там смажиться. Зараз будемо вже його перевертати. Наш блинчик. Так, так, так. Так, помідорчик. Теж я так з краю трохи одріжу, щоб не було той дуже м'якоті, щоб не було багато соку. Так. Перчик ми все одно туди вже вкинули, то воно вже буде і так смачно. Так. І додаємо сюди. Сиру, дівчатка, оце на сніданок оцей, та там не жалійте. Воно буде, якщо мало сиру, буде погано тримати. А як сирок багатенько, то буде тримати хорошо. Так, додаємо сюди. Отак. О. Воно дуже смачно і швидко теж готується. Ну, може, хтось знає, звісно, такий сніданок. Я нічого ж не кажу, може, хто і те. Можете трошечки додати сюди солі. Я трошки вкину, бо в мене той сир зовсім не соляний. Ось так от я взяла його, перевернула. Лопаткою дуже швидко перевертається. От. Тут, поки на тій стороні смажиться, зараз я вам покажу ближче. Беремо і акуратно вилочкою так наложуємо сюди. Отако. Якраз там так підсмажується. І тут зараз буде гарненько все. Можете з одної сторони викладувати отако з краєчку, а можете отак розподіляти по всьому.
Він буде просто більш товстіший. Я робитиму один, тому я трошки, може, і більше. Чи те, може, треба було і менше цієї. Нічого, я отакої зараз розподілю, воно буде хорошо. Так. Так, зараз там підсмажиться. І я покажу, що я буду робити далі. Хай трошечки так сироп тут розплавляється. Можна накрити кришечкою трошечки. Так, раз, все. Чик. Коли вже підсмажився наш лаваш, я перевернула. І хай підсмажиться там, де в нас сирок і все. Так, беремо, вже воно підсмажилося. Беремо так, от, перевернули сюди і взяли його так легенько, так раз, і придавили. У мене є лопатка, я так лопаточкою так прихилю. Ось так у нас вийшло. Беремо. Він просто що гарячий же ще. Ну, але так от. Тримається він добре, тянеться. Ось такий виходить смачний сніданочок. Так що я отак от вам покажу. Ось. Отака красота. Прибігла вже Вікуся, <laughs> буде пробувати сніданок. І зараз вам скаже, який він. Ну, він дуже швидко готується і легко. Вікуська не може взяти, бо воно ще ж гаряче, а хочеться вже ж пробувати. Зараз вона пережує, скаже. <laughs> Насолоджується. Ну, що там, Вікуся?
Дуже добре, я падати не хочу.
Ну, якщо Вікуська так каже, тоді ми пішли снідати. <laughs> Да, Вікуся?
Да.
А потім далі щось будемо робити. Ми попрацювали з дівчатками. І так як я обіцяла Вікуський пікнік, то ми його <laughs> вирішили вдома, бо бабушка ж з нами нікуди не піде, то ми вдома. Сосісок насмажили, цибулі бабушка їй замаринувала, що їй ще треба. Зараз я їй покажу, як на пікніку вона. Ось у Вікуський пікнік. Кашку бабушка їй зварила, сосісок ми підсмажили. Ну, ось покажу вам хліба. Бабушка кашу цю пшеняну зварила. Ну, все як на цьому. Цибульку вона з зеленю теж любить. Так що, Вікуся, ти задоволена?
Да.
Так що ми будемо пікнік устраювати далі.
Пікнік у нас вже пройшов. Та що ми поїли, та і все. Ну, дитині ж хочеться, знаєте як. У нас то робота, забота, а їй хочеться, то вирішили їй приділити увагу. Ну, ми то їй приділяємо, але імеється в виду на цей пікнік. Випустили он Лайму. Вона гуляє, от. Вікуська бігає, грається, квіти поливає, коротше, хазяйка. От. На вулиці тепленько. Я сьогодні навіть сукню наділа. <laughs> Правда, тепло було. От. Днем більш роздіті були, а зараз те. В общем, гуляємо. Ще трошки погуляємо, а потім вже будемо. Лайма буде йти їсти, а ми вже будемо теж відпочивати. Роботу робили. Коротше, воно ж знаєте як, не знімаєш, бо воно ж, ну воно не цікаве. Як там щось, он, мене звалює з ніг. <laughs> Це, воно не має, як робота робиться, немає чого дуже так показувати. Що я буду показувати, яке там чи з віником, чи з граблями, чи з сапою. От. От такі справи. Тобто так покажу те все. От. Ну нічого, може ось трошечки це і буде більше. Будемо садити огород, тоді вже буде більше показувати, як буду лунки бити. От. А то такі, ну це все, звісно, жарти. Так що ми гуляємо. Лайма наша вже зайшла. Ми вирішили з Вікуською трошки пройтися, подивитися. Ось дивіться, які ті, що нам Настенька відправила. Трошки, звісно, колір якось не совпадає той, що був на тому. Ну, подивимося, що воно буде. Подивимося, як вони. Бачите?
Я вам покажу.
Ну, ще трошечки там не всі повилазили. Ну, може ж, я думаю, що всі повилазили, просто ніби. І ці примули, бачите, поприймалися, то вони були лежали.
Вот и вот.
Квіточки подивилися з Вікуською, вийшли ще подивитися на дерева. Ви тільки гляньте, як квітне мій персик. Ось так видно, такі великі квітки. Боже, яка краса. Дуже гарно. І вони в нас дуже смачні. Їх хоч хай буде менше, аби були крупніші. Аби дав Бог тільки були, а то вони так квітнуть, квітнуть, потім відпадає квітка, якась болячка нападає, нема. А он як квітне, в нас черешня. А це ж теж, ви знаєте, це хоч вішай, хоч не вішай на ці черешні, то це безполезно.
Оль, дивись. Оль, Оль, дивись.
Шпаки летять, як сумасшедші, і з'їдають усе. Так що отак от. Трудяться, трудяться бджілки. Сподіваємося, що врожай буде, що і достанеться і нам, і цим, як шпакам. Оце у нас така краса. Дивлюся, йошта, дивіться, яких теж багато нацеплялося. Як я її трошки підкормила в цьому році. Так що така гарненька. В селі вже кругом гудуть трактори. Ну, вже і на полях вони так обробляли. Це вже, дивлюсь, вже почали по городах до людей їздити. Так що <laughs> польові роботи <laughs> наближаються все ближче і ближче. Так що прогулялися, подивилися з Вікуською, все на місці, дерева білі, так гарно. Сонечко сідає. Пахне так <laughs> дуже-дуже всіми цими квітами. Вікуська чхає. Сьогодні, ви знаєте, <laughs> навіть лайму відпустили і та чхала. То ми з нею сміялися, що кажемо, тебе теж алергія. <laughs> А Вікуська каже, на квіти. Ну, Бог його знає, що воно таке було. Але вона була рядишком там кульбаба, вона тож відцвітається, це білий пилок. Може, і правда надихалась, то чхала, не знаю. От. Ну, все добре. Будемо ми йти відпочивати, да, Вікуся?
Да.
Забула ще вам сказати. Сьогодні виставила там рілс. <laughs> Я собі вчора Вікуськи показала лук, який я замовила, а сьогодні собі показала. <laughs> Ну, верніше, показала вам, який я замовила лук. Отак от буде правильно. От. Щось так захотілося, такого щось новенького. Давно не купляла я собі фартушка. От. Оце Вікусі замовляла, думаю, і собі замовлю. Так що будете дивитися на мене там в рілсі. Скоро буду одягати його. На сьогодні будемо закінчувати своє відео. Ставте лайки, пишіть коментарі. Бачимо, що до нас знову прийшли новенькі люди. Нам дуже приємно, що ми, ну, щось робимо і вам це цікаво. Взагалі приємно, що з нами такі хороші і відкриті люди у нас підписники. У нас позитивний канал, тому я дуже рада, що з нами поруч такі люди. До завтра!
Давай пишите на фейсбуке. Вам пока.